Привіт усім! Сьогодні сплетемо браслет з бісеру. Для цього нам потрібно буде отакий бісер великий, а також ну, якби леска, ну, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Спочатку набираємо три бусини, отакі. Так, ми набрали три, три бісерини, розміщуємо їх на середині проволоки, потім беремо одну бусину, продіваємо її з обох сторін проволоки нашої, хрест на хрест, отак. І закріпляємо ті три бусини, отак закріпляємо в квіточку, потім знову набираємо дві, ну, на кожну з, на кожну з, зі сторін по одній, ну, великій бісерині. Потім, коли ми вже проділи через цю одну, на кожну з проволок знову надіваємо по одній великій бісерині, бусині, і на кінчик, щоб нам закріпити знову також отут ще одну бусину, і проходимо хрест-навхрест. Отак от ми на кінчик одіваємо одну бусину і другим кінцем проволоки напроти проходимо і затягуємо браслет. Отак от у нас далі виходить такий простий візерунок. І так проходимо до кінця, щоб нам приміряти, і примірюємо поступово на зап'ястя руки. От. І так ще, ну, дивлячись від розміру зап'ястя, робимо браслет далі. Знову на кожну з проволок вдіваємо по одній бусині, от, а потім на одну з проволок, на одну з сторін проволоки надіваємо ще одну бусину, от як тут, і хрест-навхрест проходимо тільки вже тут. І далі так продовжимо цілий рядок.
Після того, як ми сплели браслет повністю, от приміряємо його на руку. От якщо підходить по розміру, закінчуємо його простим, ну, простим, просто зв'язуємо. От у нас тут на кінці виходить ще дві проволоки, да? От, беремо от за цю кінцеву, кінцеву бусину, просто проходимо хрест-навхрест. Ну, спочатку з однієї сторони, вирівнюємо його спочатку, от, потім беремо проволоку спочатку з однієї сторони, проходимо через оцю кінцеву бусину, цю сторону, от. І також з цієї сторони навпроти беремо проволоку і також проходимо тільки вже в цю сторону. І закріплюємо наш браслет. От, от так у нас виходить закріплення. Можна пройти для більш, ну, щоб, ну, для більшого закріплення можна пройти ще декілька разів у цю сторону проволокою по кругу. От. Щоб у нас він не розпадався, наш браслет. Проходимо ще отак от по колу декілька разів навкруги, ну, щоб у нас була більш, ну, цільна застібка. От, і потім зав'язуємо декілька вузлів і обрізаємо непотрібну проволоку. От у нас вийшов такий браслет. Дуже легко, якщо великий бісер. От. І не дуже складний малюнок, і гарно виходить. Усім бажаю успіхів, до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!